15 числа у Львові в 17 годині ми будемо мати зустріч з нашими братами львів'янами. Це буде відкритий диспут на тему "Війна ідентичностей", і весь інтелектуальний Львів ми запрошуємо бути присутніми при цьому диспуті. Ця от культура диспуту відсутня в Україні. В Україні присутня культура лайки, культура сварки, культура взаємного обливання брудом, але от така от інтелектуальна дискусія, на жаль, тим паче публічна, тим паче відкрита, на жаль, це справа призабута. От з часів, коли припинив діяти Львівський єзуїтський колегіум, от, мабуть, уже таких дискусій, диспутів і не велося. От ми хочемо це діло відроджувати потрошку. Ми почали це в Києві, будемо робити це і у славному місті Львів. І тому всіх запрошуємо. Це в медуніверситеті в 17 годині буде відбуватися, і кожен може зайти і подивитися за донат на батальйон "Братство". Ви самі визначите суму цього донату, не менше ніж 1 гривня, і скільки ви кинете в скриньку, це ваша справа. І до такої теплої зустрічі.